Коли закінчиться війна в Україні і на яких умовах?
Так, поїхали. Що у світі робиться? Макрон оголосив добровільну мобілізацію, щоб посилити армію у зв'язку із збільшенням небезпеки після війни в Україні. Нагадаємо, нещодавно він заявив, що закінчення війни в Україні загалом не фінал. І ми це всі з вами також розуміємо. Загроза для Європи зі сторони Рашки, наскільки вона реальна і наскільки вона близька. Реальніше бути не може. У Європі є підривна країна. Рашка дуже довго її готувала для заворушень, переворотів, змінів режиму, заколотів. Вона невелика, ця країна. Вона має якусь або воєнну історію, або президента військового в минулому, або навіть зараз він військовий. Тобто всередині Європи є така міна просто сповільненої дії. Те, що вона рвоне, це однозначно точно. Коли? Це просто питання часу. Так що Макрон там не просто так переживає. <clears throat> Кабмін хоче скасувати виплати людям з другою та третьою групою інвалідності. А як же судді? Вони ж всі інваліди, що там буде з ними? І депутати. Та збільшити для першої групи. Нардеп Цимбалюк каже, що все поки на рівні чуток. Виплати людям другою та третьою групою інвалідності. Чи скасують ці виплати? Ці обізяни зроблять хитріше. Вони почнуть переводити людей з других, з третіх груп. <coughs> Просто переводити людей. Або скасовувати групи. От так вони почнуть робити. Або всі в Україні зціляться просто якимось чудотворним методом. Як це було з короною. Пам'ятаєте, ми перша країна, я завжди про це казала, яка перемогла корону з початком війни, да? Так і тут.
Ізраїль запропонував передати Україні захоплену російську зброю у Лівані або будь-де у ворогів Ізраїлю. Це супер. Сторони також обговорили актуальні спільні виклики для обох країн, зокрема військову співпрацю Ірану та ССІ, яка становить загрозу національній безпеці як Україні, так і Ізраїлю. Ой, скоро Іран ССІ покаже кузькіну мать. І це ми з вами, про це ми з вами також дивилися. Так, щодо пропозиції Ізраїлю, вся конфіскована рашистська зброя, вона <clears throat> дістається нам. Чи буде з цього зиск, чи воно так і буде? Уже у нас є якісь трофеї, і ще будуть підвозити їх. Так, однозначно так, супер. Пропозиція супер, хоч щось дієве, це радує. У Пентагоні звільнено та усунуто всіх, хто відповідав за Україну та допомогу нам. У Міноборони США повне перезавантаження, чи буде новий формат відносин з Україною? Трохи 400 гривень донат, дякую, молодці. Донатити зараз дуже просто. Нажимаєте камеру, наводите камеру телефону на QR-код, який ви зараз бачите на екрані, і робите свою гарну справу. Для того, хто не вміє це робити, а таких людей забагато, я сама серед вас, можна в описі під відео знайти номер картки Приватбанк або посилання на Монобанку. Дякую вам заздалегідь. Так, значить, у Пентагоні звільнено всіх, хто відповідає за нашу допомогу, да, за допомогу нам. Повне перевантаження. Чи буде новий формат відносин з Україною? Трохи тривожно, це все, пише журналіст Бочкала. Штати, <clears throat> їх підтримка до нас матеріальна і військова надалі. Так, зміниться ключова особа або там, або тут. Дивіться, значить, підтримка, нікуди вони не дінуться, 500 гривень донат, ви молодці, нікуди вони не дінуться, підтримувати нас будуть, попри всі, що це складно, що легше там зробити для нас <coughs> умову і домовитися, то воно так. Але ж ця умова, вона так, знаєте, така передишка. Тому будуть вони допомагати.
Навіть через зуби, нікуди не дінуться. Питання в іншому. Міняється ключова людина, хто з ким зараз взаємодіє, вже за півроку взаємодіяти не буде. Через півроку якась людина або з нашої сторони, або з тієї сторони, вона зміниться. І тоді й допомога зміниться, і тоді й риторика зміниться. Як зміниться, будемо дивитися, коли станеться те, що я кажу зараз, щоб не було водою на воді. Далі, що цікаво, вплив Штатів на припинення війни. Квітень. Квітень місяць, приблизно 4.04. Зафіксуйте цю дату, плюс-мінус. Америка дасть чіткі вказівки і інструкції, хто де лишається, хто з чим лишається і кому, хто має піти, хто має залишитися, хто має вивести війська, хто не має вивести війська. Це буде оголошено. Скільки це далі буде реалізовуватись, це інше питання. Давайте до цього доживемо. Також непогано. Давайте далі. Так. Трамп заборонив використання прапорів ЛГБТ та БЛМ на урядових будівлях. Оголосив про інвестиції на суму від 100 до 500 мільярдів доларів в штучний інтелект. Запропонував Маску або Елісону купити TikTok та передати 50% акцій американському уряду. 18 демократичних штатів подали позов проти Трампа через указ про те, що діти нелегальних іммігрантів не мають права на громадянство за правом народження. Народ по відношенню до Трампа. А народу подобаються такі реформи. Більшості народу вони подобаються. Трамп на посаді.
Дуже важливі наступні 2 місяці на його посаді. Від цього буде залежати подальша його і кар'єра, і служіння, і американському народові, і навіть життя. Тобто, куди і з ким він далі попливе, це прям вирішальні такі історії.